Так, пропоную до вашої уваги крутий, класний спортивний інвентар, розбірні гантелі. В комплекті йде дві гантельки. Максимальна вага тридцять два кілограми. Крок зміни ваги чотири кілограми. Показуємо, що йде в комплекті. Так. Так. Ось гантелька. І ось тримач. Повторюю, в комплекті дві штуки. Ось так вони ставляться. Ось так змінюється вага. двадцять вісім кілограм. двадцять чотири кілограма. двадцять. шістнадцять. дванадцять. вісім. Ось так виглядають гантельки. І мінімальна вага в нас йде два кілограми. Ось такі вони. Взяли собі дванадцять кілограм, чик. Сіли і качаємо біцушку. Чик, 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 чик. Назад поставили. Змінили вагу. шістнадцять. Назад.